Ото підсак, правда? Доброго дня усім. Гарної неділі, яка починається, хай вона буде гарна і без таких пригод, як у нас сьогодні зранку. Не знаю, для кого цей підсак, всім підсакам підсак. Хто для чого його використовує. А ми ним сьогодні цілий ранок ловили Петруся. Ну, не цілий ранок, не скажу, що цілий ранок, але ось він, герой нашого ранку. Зайшла до нього вже не просто, зайшла до нього з вилами і стою. <laughs> Боже, я навіть не знаю, в мене слів чогось немає, тому що це серце калатає, ще заспокоїтись не може. Я відкриваю кліточку, цей вольєрчик його, щоб йому насипати зерна сюди, ну, йому, їй. А він оце битися, кинувся битися, і виходить, що вилетів. Ось так виходить, звідси з-за порога і аж сюди ось так вилетів, вже де виходити повністю на вулицю. Я вже звідси догукатися нікого не можу, він стоїть. Ну, він стояв, напевно, що хвилин дві. Не рухався нікуди. Він десь сам не зрозумів, що він зробив. Я вже, а в мене в руках вила були там під руками збоку. Я взяла ці вила, думаю, так, держак довгий. Я його зараз ось так візьму і підпихну на цю сторону, хай заходить назад, може він <laughs> не бачить, як зайти. Я його взяла пихнути, він фиркнув і полетів. Пролетів через усе подвір'я і сів на штахетах. Я вже гукаю, мені вже щось зробилося. Я вже думаю, тако, хай тільки де полетить. Це все. <laughs> Це мені Юра дасть Петруся і дасть мені порання, і все. Я вийшла, гукаю вже Юра, кажу, Петрусь втік. Юра бігом з дороги, ще якраз саме там біля трактора дядько був. Питаю, де підсак? Юра там в гаражі зверху знімає. Я зняла цього підсака. Ми так з усіх сторін заходимо <laughs> через малиник, хто звідки. Я з садка з тим підсаком. Ну що, махнула цим підсаком, він злетів. Але, правда, не через мене перелетів, щоб де далі, а вернувся назад на подвір'я, сів під хату. І вже звідти ми його почали так. Я що підсак не накинув, він через той підсак дирявий вискакнув. Я що не накинула, він вискакнув.
І всі, але вже не злітав, а просто ось так якось іде. І нарешті якось підсак перевернула іншою стороною і таки якось сіткою його прикрила і зловили. Зловили, занесли. Да, Петрусь, да? Це про тебе розповідаю. І знаєте, так подивилися на нього, яка це краса, як він сидів там так на штахетах посеред гілок малини під вишнею. Ну, краса, краса. І ось так думаємо, а що якби він разом з курами по подвір'ю ходив? Ну, цікаво було б, але ж є у нас знайомі, які привчали з маленького фазана ходити з курями, з курчатами, ріс, все. І нібито вже був звикший, але одного не зовсім прекрасного дня собі пішов і пішов і полетів десь у поля. Ну, тобто, ну, дике, дике створіння. Петрусь, Петрусь, а може цей не так, може цей не так дикий, як ці мисливські, не знаю. Одним словом, ми сьогодні перенервували трішки, да? Да, Петрику? Що ти на сонечко вилітав на волю, да? Під вишнею посидів. <laughs> От бачиш, що стою з вила попереду мене, тільки просто стоїть. Аби ну тільки зараз забери, і починає бігти, і все. Бачите, як зловляю? Одненьке яєчко є. І сидить, буде нести ще одне. Б'є. Сиди, сиди. А ви що там? Ну тут павичик з ростовчиком, не знаю, казала до Юри, поміняй їх, щоб якось, каже, ну вже хай як спарувалися, так і будуть. Вони все рівно, якщо дадуть голубенят, то буде одне павичик, а інше ростовчик. Теж є поки що одне яєчко. Ну, в цих поки що немає. Курочок немає. Вже я їм вітамінчики наливала, вітамінчики сиплю.
Що? Сердитий, сердитий, не любиш, як заходжу, не любиш. Добре, що хоч красавчик не накидається битися, як відкриваєш. А він зразу втікає туди, на ту сторону ховається. Де ти там розпускаєш своє пір'ячко? Треба вже добре подивлятися, тому що тепліє, в самки хвіст обломаний, <laughs> він її парує. І десь, ну ще, можливо, не ось, але це минулого року, на початку червня, вона занеслася. Качурі на неї сюди лізли. От, але, ну, я думаю, що особливо вже лізти не будуть, тому що <laughs> вчора Джексона ми з'їли, лишили Тайсона на плем'я, і він як сам, то він уже не буде, а то вони як обоє, то вони один за одним ганялися, і десь один втікав, другий доганяв, і вони тут по цій шабатурочці, ні, не шабатурочка, качечка, от, і десь на одне яйце пробили. Все, сиди, сиди. А у вас тут що, мамочка? Все добре, так? Все добре. Десь одна побігла їсти пити, ця сидить. Нормально все у них, все. Сидіть, сидіть. А цій у нас незабаром десь лупити буде приводити каченят, то вона дуже уже нервова. То її можна було теж погладити, подивитися на яйця, а це вона он, що вона не дає до себе <laughs> отак наблизитись не дає, вона відразу довбає, тому що десь вона вже почула каченят, її вже хутко буде нам давати малечу, да? Да.
Ну, а це <laughs> наш перший прибуток з птиці цьогоріч у кліточку, тому що буду йти на роботу. Нікого вдома не буде. Зараз ще поставлю їм водички, і вони тут будуть закриті. О, все, будуть пити, тут їм вистачить поки що. Кохів залишаємо закритими, тому що десь вони тут надумають нестися, а заходять до них бійці, та тут були голубам збитки зробили кури, подобли голубенят маленьких, яйця побили. То вже так, як хтось є на подвір'ї, то гонимо, а як немає нікого, то собі закрито. Ось так, сітка закрита, а голуби собі ось сюдою вилітають, їм вистачає, залітають, а кури сидять закриті. Ось він, Тайсон, якого ми лишили, а Джексона, Тайсон, Джексона з'їли. Шануйся, бо з'їмо ще й тебе. Мусить чекати, поки де качки вже повисиджують. Да, да.